A tego za ile by trochę taniej dali?
З- з- Зараз я потестую, зараз будемо говорити. Мініагро Луцьк. Неділя. Клієнти приїхали, вибирають тракторця.
A części?
Да-да-да, кажи, кажи.
A, a zapczęści do niego drogie?
Е, запчастини?
No.
Запчастини є.
Są, da? Jakie хочеш, da?
Так, звичайно. Звичайно. Зараз кажу, зараз все розкажемо, все покажемо.
O. Dobre. Dokumenty! A, dokumenty! Trochę poprawa, ale...
Тестуємо Шифена триста п'ятдесятого.
Najwyrocznie.
Незважаючи на вихідний. Ось такий тракторець. Тестується в неділю. Сьогодні, якщо не помиляюся, День молоді. Більше газу, менше ям, і все буде добре.
Ej! Coś tam widzicie?
Десь чисті поляки до нас вже приїхали. Таке враження, що в Польщі живемо.